Який спосіб зупинки на механіці правильніше буде обрати? Одні кажуть спочатку зчеплення, потім гальмо, інші спочатку гальмо, потім зчеплення. А я вам скажу, що можна і так, і так. А що ж по ефективності? Давайте розбиратись. На просторах інтернету є купа інформації, як правильно рушати на механіці, як рушати під горочку, як рушати на крутому підйомі, як розганятись і перемикати передачі. До речі, відео на ці всі теми є у мене на каналі. А я ж сьогодні пропоную розкрити не менш важливу тему – тему гальмування. Початківці часто плутаються, який все-таки спосіб зупинки обирати для себе і як буде правильніше. В цьому відео дам вам універсальний принцип дій для ефективного гальмування на механіці. Що відбувається з машиною, коли ми на швидкості просто відпускаємо педаль газу? Вона сповільнюється, швидкість вже знижується. Швидкість знижується до мінімальної швидкості для обраної передачі. Детальніше про перемикання передач і про швидкість ось за цим посиланням. Якщо ми будемо ще й гальмувати, зниження швидкості буде відбуватись значно скоріше, це ж очевидно. І так як зчеплення ми не натискали, двигун залишається з'єднаним з колесами. Газ ми відпустили, відповідно швидкість у нас знижується, але знизити ми її можемо не до нуля, а лише до мінімальної для обраної передачі. Якщо у нас друга, мінімальна для другої швидкість буде приблизно десять-п'ятнадцять кілометрів за годину, в залежності від типу двигуна вашого автомобіля. На третій ця мінімальна швидкість буде більшою. Щоб знизити швидкість до меншої, ніж мінімальна для обраної передачі і врешті-решт зупинити машину, нам потрібно гальмувати. Але якщо ми просто натиснемо гальма, то зупиняючи колеса, ми будемо зупиняти і двигун також. Виходить, треба спочатку від'єднати двигун від коліс, натиснути зчеплення, а вже потім зупиняти повністю колеса. Тобто треба вижати зчеплення, щоб не заглохнути, і вже потім доводити автомобіль до повної зупинки гальмом. З цього усього вище сказаного робимо коротенький висновок. Гальмувати без зчеплення можна і навіть треба, щоб швидше сповільнитись, але доводити машину до повної зупинки без нажатого зчеплення не можна. Заглохнемо. Так, їдемо, гальмуємо.
Ой, боже, мені больно.
Мені теж. Так коли ж нам натискати то довбане зчеплення? Не можна було зробити механізм простішим? До яких пір можна гальмувати без нього і в який момент вже необхідно натиснути? Існує дуже класний універсальний орієнтир для розуміння цього. Майже в кожному автомобілі є супер-пупер диво-пристрій, називається тахометр. Якщо коротко і простими словами, цей пристрій показує кількість обертів двигуна в даний момент. Газуємо – збільшуються оберти. Не газуємо – оберти зменшуються. Гальмуємо на передачі – оберти зменшуються. Є ще таке поняття, як холості оберти двигуна. Коли ми стоїмо з заведеним двигуном і не додаємо газ при цьому, тахометр нам показує сімсот-вісімсот обертів приблизно. В різних машинах може бути плюс-мінус по-різному. Це і є холості оберти двигуна.
Мене звати Олександр Матвєєв і я автоінструктор. Якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, обов'язково підписуйтесь, а ми продовжуємо. Так от, натискати зчеплення нам необхідно тоді, коли в результаті нашого гальмування оберти вже опустились до холостих, не раніше, адже під'єднаний двигун до коліс добре допомагає в гальмуванні. Якщо одразу натиснути зчеплення і вже потім гальмувати, гальмівний шлях буде значно більшим, ніж коли ми загальмуємо без натиснутого зчеплення. Без зчеплення можна навіть зупинити автомобіль повністю. Єдиний мінус – ми заглохнемо, коли оберти опустяться до менших за холості. Якщо розмова про екстрене гальмування, то краще все ж заглохнути, але зупинитись, ніж не заглохнути і наздогнати когось. Так, їдемо, гальмуємо.
Ой, боже, мені больно.
Мені теж. Блядь. Все, більше так не робимо. Ситуація. Їдемо на третій передачі, швидкість приблизно сорок кілометрів за годину. Тахометр показує близько двох тисяч обертів. Треба загальмувати і зупинитись. Натискаємо гальма і звертаємо увагу на оберти. Вони падають, і як тільки стрілка тахометру опускається нижче тисячі обертів, натискаємо педаль зчеплення та продовжуємо тримати гальма. Доводимо авто до зупинки. Ось це і є найефективніший універсальний спосіб зупинки автомобіля. Спочатку гальма, оберти опустились до холостих, потім зчеплення і повна зупинка. Ще ситуація. Їдемо на другій передачі, швидкість дванадцять-п'ятнадцять кілометрів за годину. Потрібно зупинитись. Звертаємо увагу на оберти, вони вже на мінімумі, вже на холостих. Стрілка показує менше тисячі обертів. В такому випадку гальмувати ми вже будемо зі зчепленням. Якщо гальмувати без зчеплення, оберти ще сильніше впадуть і ми ризикуємо заглохнути. Тому в цьому випадку спочатку зчеплення, потім гальма, бо швидкість вже мінімальна для другої передачі. Взагалі немає нічого краще, ніж прислухатися до своєї машини, звертати увагу на звук, з яким двигун працює, на вібрацію, яку дає двигун в результаті нашого гальмування. Але це вже більше про досвід. Якщо було корисно, обов'язково залишай лайк та підписуйся на канал. До зустрічі в наступних відео.